Президент США Барак Обама оголосив в країні надзвичайний стан у сфері системи охорони здоров'я у зв'язку з епідемією грипу типу H1N1. Випадки свинячого грипу були зафіксовані вже у 46 штатах. Від нього вже померло понад 1000 людей. У той же час виготовлення та розповсюдження вакцини відбувається набагато повільніше, ніж планувалося. Введення надзвичайного стану надасть міністру охорони здоров'я додаткові повноваження у боротьбі з епідемією. Наприклад, процес відкриття альтернативних клінік у школах та громадських центрах буде значно спрощеним. Тетяна Ворожко далі.
Оголошення надзвичайного стану у сфері системи охорони здоров'я було зумовлено тим, що розповсюдження вірусу та зростання кількості хворих може перевищити можливості лікарень надавати допомогу.
This epidemic is continuing to progress, and more people are going to emergency rooms, more people are going to hospitals, and sadly, more people are dying.
Епідемія прогресує, все більше людей потрапляє до палат швидкої допомоги, все більше людей потрапляє до лікарень і, на жаль, все більше людей помирає.
Урядовці кажуть, що введення надзвичайного стану не є відображенням рівня розповсюдження інфекції на даний момент. Це є превентивним заходом, покликаним надати Міністерству охорони здоров'я додаткові можливості швидше реагувати на потреби лікарень.
The American panic about this.
Зараз немає підстав для паніки. Це не є визнанням того, що ситуація набагато гіршою.
This is really not about a statement that things are a lot worse.
Це є відображенням зусиль американського уряду зробити все можливе, аби добре підготуватися.
This is really about this government doing every single thing it can do to be prepared.
Тепер клініки матимуть можливість запроваджувати надзвичайні заходи.
Hospitals that will put tents outside their emergency rooms so they can kind of triage patients, separate the less sick from the really sick.
Лікарні можуть розбивати тимчасові намети поруч зі своїми будівлями, де розділятимуть важкохворих від легкохворих.
And I think we'll see some institutions go out and set up satellite clinics in places that are somewhat remote from the hospital.
Думаю, що деякі медичні установи зможуть запроваджувати філіали клінік у віддалених місцях.
На сьогодні у США близько 20 тисяч хворих на свинячий грип госпіталізовано, в тому числі чимало перебувають у палатах інтенсивної терапії. Близько 100 дітей померло. Втім, кілька мільйонів американців перенесли цей грип без ускладнень, деякі практично на ногах. Передбачити, як саме організм кожної конкретної людини реагуватиме на грип типу H1N1, неможливо. І найкращим запобіжником є щеплення. Але якраз тут найбільші проблеми. Очікувалося, що до середини жовтня буде виготовлено та розповсюджено 40 мільйонів доз вакцини. Але до лікарень та місцевих управлінь Міністерства охорони здоров'я поступило лише 11 мільйонів.
Ми і близько не отримали стільки вакцин, скільки очікували.
На місцях вдаються до визначення пріоритетних категорій людей, які отримують щеплення. Так, у повіті Ферфакс, штат Вірджинія, це вагітні жінки та діти віком від 6 місяців до 3 років. До клінік навколо країни вишукуються довгі черги. І більшості з тих, хто вже встиг отримати щеплення, аби отримати повний імунітет від грипу H1N1, буде необхідно зробити ще один укол. Тетяна Ворожко, Голос Америки.